І сталося по цих пригодах таке. У єзреелянина Навота, що в Єзреелі, був виноградник при палаті Ахава, самарійського царя. І говорив Ахав до Навота, кажучи: «Дай мені свого виноградника, і він буде мені за аринного города, бо він близький до мого дому. А я дам тобі замість нього виноградника ліпшого від нього. І якщо це добре в очах твоїх, я дам тобі срібла, ціну його». І сказав Навот до Ахава: «Заборонено мені від Господа, щоб я дав тобі спадщину моїх батьків». І війшов Ахав додому свого незадоволений та гнівний через те слово, яке говорив йому єзреелянин Навот, бо той сказав: «Не дам тобі спадщини батьків моїх». І ліг він на ліжку своїм, і відвернув своє обличчя, і не їв хліба. І прийшла до нього жінка його Єзавель та й сказала йому: «Чого це твій дух сумний, і ти не їси хліба?» І сказав він до неї: «Бо я говорив до єзреелянина Навота. І сказав я йому: дай мені свого виноградника за срібло, або, якщо ти хочеш, дам тобі замість нього виноградника ліпшого. Та він відказав: не дам тобі свого виноградника. І сказала до нього його жінка Єзавель: отепер ти зробишся царем над Ізраїлем. Устань, поїж хліба, і нехай буде веселе твоє серце. А виноградника єзреелянина Навота дам тобі я. І понаписувала вона листи в імені Ахава, і позапечатувала їх його печаткою, та й порозесилала ті листи до старших та до вельможних, що були в його місті, що сиділи з Навотом. А в тих листах вона понаписувала так: оголосіть піст, і посадіть Навота на чолі народу. І посадіть двох негідних людей навпроти нього, нехай свідчать на нього, кажучи: ти зневажив Бога й царя. І виведіть його, і вкаменуйте його, і нехай він помре. І зробили мужі його міста, старші та вельможні, що сиділи в його місті, так, як послала до них Єзавель, як було написано в листах, які вона порозесилала до них. Оголосили вони піст, і посадили Навота на чолі народу. І прийшли два чоловіки негідні, і сіли навпроти нього. І ті негідні люди свідчили на нього, на Навота, перед народом, говорячи: Навот зневажив Бога й царя. І вивели його поза місто, та й укаменували його камінням, і він помер. І послали вони до Єзавелі, говорячи: Навот укаменований і помер. І сталося, як почула Єзавель, що Навот укаменований і помер, то сказала Єзавель до Ахава: Устань, посядь виноградника єзреелянина Навота, що відмовив дати його тобі за срібло, бо Навот не живий, а помер. І сталося, як почув Ахав, що Навот помер, то Ахав устав, щоб зійти до виноградника єзреелянина Навота, щоб посісти його. І було Господнє слово до тішб'янина Іллі, говорячи: Устань, зійди назустріч Ахава, Ізраїлевого царя, що в Сирії, ось він у Навотовому винограднику, куди зійшов, щоб посісти його. І будеш говорити до нього, кажучи, так сказав Господь, ти вбив, а тепер хочеш посісти. І говоритимеш до нього, кажучи, так сказав Господь, на тому місці, де пси лизали Навотову кров, пси лизатимуть і твою власну кров. І сказав Ахав до Іллі, ось ти знайшов мене, вороже мій. А той відказав, знайшов, бо ти запродався чинити зло в Господніх очах. Ось я спроваджую на тебе лихо, і вигублю все за тобою, і вигублю Ахавові навіть те, що мочить на стіну, і невільного та вільного в Ізраїлі. І зроблю з твоїм домом, як і з домом Єровоама, Неватового сина, і як і з домом Баші, Ахієвого сина, за той гнів, яким розгнівив ти мене та вів у гріх Ізраїля. І також до Єзавелі говорив Господь, кажучи, пси заїдять Єзавель на передмор'ї Єзреелу. Померлого Ахава в місті поїдять пси, а померлого на полі поїсть птаство небесне. Бо ще не було такого, як Ахав, що запродався чинити зло в Господніх очах, що його намовила жінка його Єзавель. І він чинив дуже гидке, ідучи за ідолами, усе так, як робили амореяни, що їх Господь повиганяв перед Ізраїлевими синами. І сталося, як Ахав почув ці слова, то роздер він шати свої, і зодягнув на тіло своє веретище, і постив, і лежав у веретичі, і ходив сумовито. І було Господнє слово до тішб'янина Іллі, говорячи: Чи ти спостеріг, що Ахав упокорився перед лицем моїм? За те, що він упокорився перед моїм лицем, не наведу я лиха за його днів, за днів його сина наведу я те лихо на його дім.